Ми заблукали в лісі, і це був один з найдивніших досвідів у моєму житті. Це історія, яка сталася кілька років тому, але вона досі не дає мені спокою, і я хотів би поділитися нею тут. Я підліток, і я був у скаутингу, бойскаутах майже все своє життя, і мені дуже подобається досліджувати з моїми друзями, і мені більше довіряють, коли я стаю старшим, оскільки я вже доросліший. Кілька років тому мене і двох дівчат на ім'я Емі та Гарріет попросили піти в ліс, що оточував наш табір, щоб знайти довгу пряму палицю, придатну для того, щоб вирізати в ній точку. Майте на увазі, що тоді я був набагато молодшим. Гарріет була старшою, а Емі лише на рік. Ми йшли навмисно в одному напрямку, щоб не заблукати, і запам'ятовували навколишню місцевість, щоб потім легко знайти дорогу назад. Приблизно через 15 хвилин ми не змогли знайти нічого, що можна було б взяти з собою, тому розвернулися, щоб повернутися до кемпінгу. Це викликало початкову паніку. Дерева майже неприродно сплелися між собою таким чином, що здавалося, ніби нашої стежки взагалі не існувало, ніби вона просто зникла. Ми озирнулися на 360 градусів, і тепер все виглядало точно так само. Дерева, в яких ми могли заприсягтися, що вони відрізняються одне від одного, виглядали як копії одного й того ж дерева. Ми продовжували йти в правильному, як нам здавалося, напрямку, водночас кричачи про допомогу, і врешті-решт вийшли на бетонну стежку, майже як дорога, але дуже тонку, що розділяла ліс, розділяючи його надвоє. Ми не пішли по дорозі, оскільки вона вела не в тому напрямку до нашого кемпінгу. По інший бік дороги було більше лісу, проте неподалік стояла покинута халупа, яку, ймовірно, використовували для зберігання або чогось іншого. Ми і гадки не мали, що щось подібне може бути в цьому лісі, тому ми просто продовжували йти. Врешті-решт ми вийшли на дорогу, яку не впізнали. Повз нас проходила жінка в рожево-фіолетовому плащі з написом «Regatta Outdoors», і ми несамовито запитали її про напрямок до нашого кемпінгу, оскільки згідно з нашими годинниками і телефоном Гарріет ми йшли вже 1,5 години. Вона сказала, що ніколи не бачила нас раніше, але сказала, що в тому напрямку є інший кемпінг. Ми пішли за її порадою і врешті-решт повернулися до нашого кемпінгу. Ми несамовито вибачилися за те, що так довго шукали і що нічого не змогли знайти. Керівник Ян бачив, що ми всі троє були схвильовані, і розгублено сказав, що нас не було лише 25 хвилин і що наш вільний час все ще триває. До сьогоднішнього дня це спантеличує всіх нас трьох, оскільки наш вільний час тривав 40 хвилин, а наші годинники і телефони показували, що нас не було вже кілька годин. Ліс, у якому ми загубилися, здавався нам тиском і клаустрофобією, наче ми потрапили в місце, де не діє поняття часу.
Я вірю в паранормальне, але це було так не схоже на все, що я коли-небудь чув або переживав раніше. Це було буквально так, ніби ми опинилися у вихорі часу, і години в лісі були лише хвилинами в решті світу. Відчуття було дуже дивним, і воно не покидало мене до кінця табору.